Я писала щоденник вдячності 7 днів, і ось що змінилось. Я в дійсному шоці, ще відходжу, але вже хочу дуже з вами поділитися, що це не збіг. Я періодично протягом свого життя робила собі челендж 10 вдячностей щоранку. І щоразу, як я починала свій челендж, вже через декілька днів я вже бачила зміни в своєму житті. Кращі події, кращі можливості, все це приходить в моє життя. Це навіть працює з грошима. Так, по-перше, в мене змінюється стан. Я протягом дня відчуваю вдячність, я відчуваю любов до цього світу, що вау, я живу це життя, стільки всього прекрасного в цьому світі, стільки всього прекрасного я вже маю в своєму житті. Я, типу, можу більше. Я щаслива, і на цей стан до мене притягуються події, можливості, коли мені просто везе. Нещодавно я захотіла шоколадку. Мені дарують шоколадку. Дякую, дякую, пишу в щоденник вдячності. Я захотіла більше проінвестувати в цьому місяці. І що ви думаєте, на ці інвестиції мені прийшли гроші. Тобто за вересень мені прийшло трошки більше грошей, ніж зазвичай. Потрошку наступають морози, на вулиці холодно. І я тут думаю, блін, треба купити собі щось тепленьке, щось з верхнього одягу. І що ви думаєте, з'являється можливість купити шубу, про яку я мріяла з минулого року, з минулої зими, просто я вже не хотіла її купляти на літо. Я її купую, ще й отримую там деякі бонуси за це, можна сказати. Чесно, словами не передати цю магію, всі подробиці про вдячності я залишила в своєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь, там дуже багато всього корисного.